У дев'ятому турі чемпіонату України з футболу в першій лізі «Хуст» грав із аутсайдером – харківським «Металістом». Утім, обидві команди перебували в нижній частині турнірної таблиці і конче потребували залікових балів. До перерви більше м'яч контролювали номінальні господарі. Вони ж створили кілька хороших моментів. Ігор Левченко у воротах не втрачав концентрації, захисники теж підстраховували за потреби. Водночас закарпатський клуб мав дві нагоди під завісу першого тайму і одразу ж однією з них скористався. Назар Приходько наважився на удар із дальньої дистанції. нуль один на табло.
На початку у нас були проблеми в колективі із-за деяких людей. Потім вони ушли і все наладилось у нас в команді. І ми почали вигравати один за одного, битися. І все, як бачите, виходить.
Справді, у другому таймі «Хуст» лише додав у гольових обертах. «Металіст» вимушений був іти вперед великими силами і рятувати результат. У підопічних Володимира Циткіна з'явилося більше простору. Зрештою, Володимир Шевчук своїм шансом скористався на підступах до воротарського майданчика суперника нуль два.
Гра дуже важка була для, для двох команд. Е, Я вважаю, що нам трошки пощастило сьогодні, що ми забили цей гол перший, то трошки нам вже легше було грати по результату в другому таймі, але я вважаю, що сьогодні була гра рівних команд і е, цей рахунок, ну, на мою думку, суб'єктивно, він не показує силу команд.
Харків'яни могли відродити інтригу. Та Євгеній Рязанцев на сімдесят сьомій хвилині не реалізував пенальті. Ігор Левченко парирував і повторний удар. Притому «Хуст» відзначився втретє та на вісімдесят першій хвилині зміг реалізувати ще й чисельну перевагу після вилучення у «Металіста» двома хвилинами раніше. Свої атакувальні можливості продемонстрував Владислав Борисенко після пасу із флангу. нуль три для «Металіста» за доволі рівного суперництва.
Слід визначити, що ми не досить сьогодні награли на перемогу, бо в більшості моментів, ситуацій гравці робили зовсім не ті дії, на які ми від них очікуємо.
«Хуст» узяв очки в четвертому матчі поспіль і увірвався до першої п'ятірки в турнірній таблиці.